Продам сидіння задні Megane два хетчбек. Кузов хетчбек. Ось так виглядають дані сидіння. Сидіння без підголовників. Підголовників немає. Ось так виглядає. Сидіння гарні, чисті. Все чистеньке. Все працює, робоче. Тобто і кліпса робоча. Ось так виглядає. Кого цікавить, телефонуйте і замовляйте. Номер телефону буде в кінці відео в описі. Зараз покажу ще спинки задні. Ось так виглядає. Зараз покажу ще цю спинку. Ось так. Далі ось так. І ось так. Це низ сидіння. Кого цікавить, телефонуйте. Така розцвітка сидінь. Ремінь безпеки, пас безпеки також іде в комплекті, так як воно йде в сидінні разом. Кого цікавить, телефонуйте і замовляйте. Номер телефону в кінці відео. А також підписуйтесь на мій канал, тут багато чого цікавого.